Напередодні весняного періоду рятувальники гірського пошукового рятувального відділення Головного управління Де Ес Ен Ес України у Чернівецькій області продемонстрували нове обладнання для порятунку людей у гірській місцевості. Знаряддя передали у рамках гуманітарної допомоги європейські партнери.
Починаючи з триноги рятувальної, якою ми можемо підняти людину з колодязя, з шурфа чи шахти, чи з печери, так само освітленням, альпіністичним спорядженням, системами мотузками, тобто, якими ми користуємося на скелях, спальники до мінусових температур, в яких ми перебуваємо під час ночівель, так само ноші для переносу потерпілих складних, по складних рельєфах, чи в зимовий, чи в літній період, той самий тепловізор, який б'є більше кілометра.
Рятувальники вже ознайомилися та навчилися працювати з новим обладнанням. Серед новинок є і такі, що вже стали в нагоді під час порятунку буковинців.
Дана тринога за даний час, відколи вона знаходиться у нас, один раз вже була в роботі, стався нещасний випадок. Чоловік в темряві, не побачивши колодязь, провалився. Він був на глибині орієнтовно дванадцять-п'ятнадцять метрів. І він травмувався, рятувальник спустився до потерпілого за допомогою цієї ж триноги. Там надали допомогу і рятувальника разом з цим потерпілим підняли наверх і доправили до лікарів.